Дуже гарний узор спицями або візерунок. Увага! За передню стіночку пров'язую лицеву. Знову за передню лицеву. Виворітню петлю знімаю. Знову лицева за передню стіночку. Лицева за передню стіночку. Робота за петелькою і знімаю. Знову лицева за передню стіночку. Лицева за передню. Виворітню знімаю. Показую дуже повільно, для того, щоб було максимально зрозуміло. За передню і знову ж лицева за передню. Петля за виворітню і знімаю. Лицева, виворітня, кромка. Другий рядочок. Знімаю першу, виворітню пров'язую за передню стіночку і увага, дві разом лицеві. І ще раз пров'язую передню лицеву. Виворітня за передню стіночку. Дві разом за задню стіночку лицевими. І ще раз передню лицеву пров'язую лицевою. Виворітня за передню, дві разом за задню лицевою. І ще раз передню лицевою. Виворітня петля. Так, повторюю цих два рядочки. Виворітній та лицевий візерунок з двох рядочків. Ось яка краса. У даному випадку я таким візерунком зв'язала чоловічу шапку. Напишіть, будь ласка, вам подобається такий візерунок?